Всім привіт! Ви на каналі Міс Дідіна, і сьогодні я зробила такий дім для котів. Томас тут не хоче бути, а от Багірка тут грається моїми іграшками. Тут треба велетенські кроки переступати. Багірка! Кс-кс-кс. Чим ти там граєшся? Ой, я боюсь, що ти мені за пальчик зараз дьорнеш. На-на-на. Так грається, капець. Ось. Ще леопардом тут грається. Я тут кучу іграшок там дала. Що ти Angry Birds загризеш? А ну хватить, хватить гризти Angry Birds. Ах, не віддає. На. На, дивись, як за хвіст тягає. За лапу. Ні, Angry Birds сподобається, да? Ай, не кусайся! Вона подумала, що це іграшка, розумієте? Вона моїми пальцями хоче гратися. Кусюча така. На. Опа, молодець. Так. Тут у нас іде змійка. На. Йо, як вона грається змій. Нічого собі. Зараз порве ще. Таке враження. <laughs> Звісно, змія. Ой! Опа! Подивіться на цю кіцьку. Вона така жадна. Не віддає. Подивіться, вона прямо всіма іграшками одночасно грається. Дай сюди. Дивіться, яка змія. З язиком. Да. Так. Тут у неї дім є для котів. Поставила тут, щоб вони сюди залізали, вони сюди залізають. Да, Багір? А Томас чого тут не захотів бути? Мені сподобалося тут бути. Він хоче на кухні бути, їсти м'ясо, да? Напишіть коментарі, а у вас є домашні улюбленці? Як котики, песики, ще папужки. У мене є попугай, собака і два кота, да? Барбашка моя. Стой, ти чого така жадна? Ти подивіться на неї. Дивіться, яка змійка. А зараз я буду проводити рум-тур по цьому домику. І так, тут у нас постелена така, ну, як сказати, коврик такий маленький. Далі тут я кучу наставляла іграшок, щоб вони сюди не лізли, не тікали, бо вони так люблять тікати. Тут такий перегород. Тут я теж поставила іграшки, щоб вони не прийшли геть. Тут рюкзак мій стоїть. Домик, ну, я вже його показувала. Ну так, Кріс підпирає, щоб воно нічого не впало. Отак. Це мольберт, який тут стоїть, дуже потрібний мольберт. І з нього я зробила хатку. Да? Кс-кс-кс. Іди сюди. Ганяйся. Дивись. Багіра. Ой, не, ти що змією робиш, бідна змія. Ще порву з тобою цю змію. <laughs> Подивіться, вона взагалі. Ай, блін, мене рука болить. Все. На. Дивись, іди. Іди, піши. І по що ти там погналась? Ну, коротше, вкрала щось, я не поняла, що. Багіра, ти чого туди залізла? На. На. І леопарда на. Багірка. А! <laughs> Злякалась. Думаю, на цьому треба закінчувати, так, Багірка? А, їй все рівно. Вона би тільки гралася. Ну, я думаю, ми на цьому закінчимо. Тому що відео вже має чотири хвилини. Да, Багіра? Закінчуємо? Кажи папа. Добре, всім папа. Ви були на каналі Міс Дідіна. Багіра, вітай мене. Багірка, Багірка, Багірка. Ах ти ж.